Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина третя. На ранок. Бо не вмерло дівча, але спить. Матвія дев'ять двадцять чотири. один. Протягом кількох тижнів після того, як попрокидалися жінки, світ здавався дещо схожим на гнітючу, придбану на розпродажі настільну гру. Не вистачало деталей, не конче важливих деталей, але таких, які хотілося б мати. Принаймні відчувалося, що певні картки, які допомогли б тобі виграти, просто відсутні. Журба була присутня всюди, неначе якесь каліцтво. І що було робити тим, хто втратив дружину чи дочку, чи чоловіка, хто не був схожим на Террі Кумса, а деякі були, ті змирилися із втратами і продовжували грати далі в цю гру. Падж Мароне, бармен і хазяїн рипливого колеса, втратив частину себе і навчився з цим жити. Великий палець у нього на правій руці тепер закінчувався під кісточкою. Забрало трохи часу позбутися звички тягнутися до пивних кранів цією рукою, але він з цим упорався. Потім Падж отримав пропозицію на свою будівлю від одного парубка, який хотів відкрити франчайз ті джі ай Fridays. Падж сказав собі, що все одно його колесо так і не оклигало після Аврори, а постійна зарплата – непогана річ. За деякими людьми, Дон Пітерс, наприклад, взагалі не сумували. Про них майже геть чисто забули, неначе вони взагалі ніколи не існували. Руїну садиби Пітерзів було продано з аукціону. Небагате майно Джоні Лі Кронського упакували в мішки і вивезли зі сміттям, але його похмура квартира досі ніким не зайнята. Полишаючи того останнього дня Аврори дім Фріца Мешаума, Ван покинула двері прочиненими, і після того, як він пролежав мертвим ще день чи два, до хати залізли індикові грифи і частувалися безплатною гостиною. Менші птахи залітали, щоби для вистилання гнізд поживитися кошлатим рудим волоссям з фріцевої бороди. Урешті-решт труп витяг на двір якийсь підприємливий ведмідь. З часом скелет Фріца дочиста відполірували комахи, а сонце його ідеально вибілило. Природа його спожила і, як для неї властиво, створила дещо гарне – кістяну скульптуру. Коли Магда Дубчик дізналася, що трапилося з Антоном, більшу частину історії розповіла кров на килимі в її спальні. Вона гірко засмутилася, що проголосувала тоді за повернення. «Яку помилку я зробила», – повторювала вона собі незліченну кількість разів над незліченними чарками рому із колою. Для Магди її Антон був не деталлю, не двома і не трьома деталями. Він був для неї всією грою.
Бланш Макінтай намагалася залучити Магду до волонтерства, так багато було дітей, які втратили когось із батьків і потребували допомоги, а також запрошувала її приєднатися до книжкового клубу, але Магда не зацікавилася. «Для мене тут немає гепі-енду», – сказала вона. Довгими безсонними ночами вона пила і дивилася «Підпільну імперію». Додивившись цей серіал, вона перемкнулася на «Клан Сопрано». Порожні години вона заповнювала історіями про підлих чоловіків, які роблять підлі справи. Два. Натомість для Бланш гепі-енд тут був. Вона прокинулася на підлозі в квартирі Дороті, де була заснула кілька днів тому, і знімала з себе рештки свого зотлілого кокона. Подружки її теж були тут, приходили до тями, звільняючись від покровів, але було і дещо інше. Енді Джонс. Немовля лежало не на руках у Бланш, як це було, коли вона входила в дерево. Воно спало в грубій, сплетеній з гілок колисці, що стояла поруч на підлозі. «Свята срака!» – вигукнула Дороті. «Наше дитя! Ого-го!» Бланш сприйняла це як знак. Дитячий садок імені Тіфані Джонс побудували на місці будинку, який згорів під час Аврори. Проєкт було профінансовано з пенсійного фонду самої Бланш, а також її нового бойфренда, котрий у випадку Віллі Берка без відсотків накопичувався під пошивкою його пожовклого матраца з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і внесків міської громади. Одразу по Аврорі значно більше, ніж до того, людей схилялося до благодійності. Особливу щедрість, попри власні труднощі, виявляла родина Норкросів. На надвірній вивісці під іменем Тіфані було зображення сплетеної з гілочок колиски. Бланш з її штатом приймала будь-яку дитину віком від місяця до чотирьох років, незалежно від спроможності батьків чи батька платити. Після Аврори саме такі маленькі громадські ініціативи, як дитсадок Бланш, фінансовані та обслуговувані здебільшого чоловіками, започаткували рух, який привів до заснування універсальної програми догляду за дітьми. Схоже, чимало чоловіків розуміли, що потрібно відновити баланс. Зрештою, попередження вони вже отримали. Раз чи два Бланш згадувала про роман, для обговорення якого вони зібралися того останнього вечора перед тим, як усе перевернулося, історію дівчини, чия брехня змінила багато життів. Бланш часто думала про каяття, що тяжким ярмом позначилося на житті тієї дівчини. Бланш не вважала, що сама вона заборгувала бодай якесь таке каяття. Вона порядна особа, завжди була порядною особою, трудящою людиною і добрим другом. Вона завжди була доброю до утримуваних у в'язниці. Дитсадок не спокута, це порядність, це ж природно, очевидно і необхідно.
Якщо з настільної гри загубилися якісь деталі, інколи, ба навіть часто, є можливість зробити нові. Бланш познайомилася з Біллі, коли він з'явився у дверях дитсадка, де ще тривав завершальний ремонт, з пачкою п'ятдесятидоларових банкнот. «Що це ще таке?» – запитала вона. «Мій внесок», – сказав він. Тільки вийшло не так. Самих грошей було недостатньо. Якщо він хотів зробити внесок, то мусив відробляти свій внесок. Діти так багато серуть, зауважив Віллі одного вечора Бланш, коли вони вже певний час зустрічалися. Вона стояла біля свого пріуса, чекаючи, доки він затягне два туго набитих прозорих мішки закаляних памперсів у кузов свого пікапа. Їх виперуть у пральні маля у Мейлоку. Бланш не збиралася заповнювати звалище використаними памперсами. Віллі схуд і купив собі нові шлейки. Бланш і раніше думала, що він милий, але тепер, з акуратно підстриженою бородою і тими його страшними бровами, він став абсолютним красенем. «Якщо ти помреш на мені, – сказала Бланш, – ми придумаємо тобі веселий некролог. Віллі Берк помер, коли робив улюблену справу. Тягнув через парковку захезані підгузки». Вона послала йому повітряний поцілунок. Три. Джаред Норкрос працював волонтером у дитсадку Тіфані Джонс влітку і почасти потім, вже навчаючись у випускному класі старшої школи. Йому подобалося допомагати. Діти були немовби трохи недоумкуватими, вони будували замки з грязі, лизали стіни, качалися в калюжах. Це траплялося лише коли вони почувалися щасливими, але його, як і багатьох до нього, безмежно причаровувало те, як легко хлопчики і дівчатка граються разом. То що ж змінюється потім? Чому вони раптом розпадаються на значною мірою окремішні ігрові групи, майже одразу по тому, як починається організоване навчання? Річ у хімічних процесах? В генетиці? Джаред із цим не погоджувався. Люди складніші, вони мають кореневі системи, і їхні кореневі системи мають свої кореневі системи. Йому невиразно уявлялося, що в коледжі він може зацікавитися вивченням дитячої поведінки і, зрештою, стати психіатром, як його батько. Ці думки втішали Джареда і розважали його, коли він цього потребував, а така потреба в цей період його життя була майже постійною. Шлюб його батьків руйнувався, а Мері зустрічалася зі старшим кузеном Молі Ренсом, зіркою команди з лакросу старшої школи у сусідньому окрузі. Якось він був побачив їх разом, Мері і її хлопця. Вони сиділи за надвірним столиком біля салону морозива і годували одне одного своїми порціями. Жахливішим було б побачити тільки, як вони займаються сексом. Одного разу, коли він виходив із дому, його підстерегла Моллі.
Що відбувається, чуваче? Прийдуть Мері з Джефом, хочеш потусуватися з нами? У дівчиська тепер були брекети, і здавалося, ніби вона підросла ледь не на цілих сім футів. Скоро ті хлопці, які не хотіли гратися з нею після школи, будуть за нею вганятися з надією на поцілунок. Якби ж то я міг, сказав Джаред. То чому ти не можеш? Спитала Моллі. Розбите серце, сказав Джаред і підморгнув. Я знаю, Моллі, ти ніколи не покохаєш мене. Ох, я тебе благаю, закотила вона очі. Інколи ноги Джареда несли його повз той порожній будинок, де він переховував Мері, Моллі і маму. Ми з Мері були такою ласкавою командою, думав він, але вона твердо відсунула все те в минуле. Зараз просто абсолютно інакший світ, розумієш? Сказала йому Мері так, наче це якось втішало чи взагалі бодай щось пояснювало. Джаред подумав, що вона не уявляє, що втрачає, але вирішив пригнічено, що не втрачає, либонь, нічого. Чотири. Кокони, як виявилося, можуть плавати. Три пасажирки того рейсу, що розбився в Атлантичному океані, прокинулися в своєму павутинні на кам'янистому пляжі у Новій Шотландії. Їхні кокони були мокрими, але жінки всередині них сухими. Вони пройшли до порожньої рятувальної станції і подзвонили в довідкову службу попрохати допомоги. Ця новина загубилася на останніх сторінках газети і інтернет-сайтів, якщо взагалі була опублікована. У тіні капітального дива того року такі дрібні дива привертали до себе слабеньку цікавість. П'ять. Знайти свого чоловіка мертвим у заповненому вихлопними газами гаражі – жахливий спосіб повернення додому. Чимало важких переживань зазнала Рита Кумс після цього. Відчай, жах самотнього життя і, звичайно, її власні безсонні ночі, коли здавалося, що день не настане ніколи. Террі був урівноваженим, розумним і ніжним. Те, що його засмоктало в таку жахливу всеохопну депресію, що він позбавив себе життя, важко було доточити до її досвіду з чоловіком, який був її партнером і батьком її дитини. Вона ридала, доки не впевнювалася, що всі сльози скінчилися, а потім надходили нові сльози. Чоловік на прізвище Гірі завітав одного дня, щоб висловити своє співчуття. Рита знала, хоча розповідали суперечливі історії, а бажання захистити всіх причетних накинуло запону мовчанки на деталі тієї події, що саме він керував атакою на в'язницю, але його манери були такими делікатними, говорив він так м'яко і наполіг, щоб вона звала його Френком.
Що сталося з моїм чоловіком, Френку? Френк Гірі сказав, що, на його думку, Террі просто не міг того витримати. Усе йшло на пси, і він це розумів, а зупинити цього не міг. Єдине, що він міг зупинити, це себе. Вона набралася духу і поставила одне з тих питань, які мучили її безсонними ночами. Містере Гірі, мій чоловік, він мав певну невеличку проблему з питвом. Чи він... чи був він... Тверезим весь час, сказав Френк. Він підняв ліву, позбавлену обручки руку. Слово даю, Богом присягаю. Шість. Масові спалахи насильства і руйнування майна за Аврори, плюс зникнення такої кількості жінок призвели до тотальної перебудови страхового бізнесу в країні і в цілому світі. Дрю Ті Баррі разом зі своєю командою Дрю Ті Баррі Запорука виборсався, як і будь-яка інша компанія в Америці, і спромігся забезпечити розрахунки за страховими угодами як з удовою Нейта МакГі, так і з батьками Еріка Бласа. Оскільки обоє загинули під час незаконного нападу на пенітенціарний заклад, це було чималим досягненням, але ж Дрю Ті Баррі був непересічним страховим агентом. Легше було добитися відшкодувань для родичів, близьких і далеких, його честі Оскара Сілвера, Баррі і Герди Голденів, Ліні Марс, офіцера Верна Ренгла, доктора Гарта Флікінджера, офіцера Ренда Квіглі, офіцера Тіга Мерфі та офіцера Білі Ветермора. Оскільки кожна із зазначених осіб, що можна було законно довести, загинула за обставин, які покривали відповідні їм страхові поліси. Не те, щоб різні резолюції не були тривалим і клопітним процесом, це була робота на роки. Волосся Дрю Ті Баррі стало кольору солі, а шкіра посіріла, і внаслідок цієї праці, повної електронних листів з раннього ранку і документування до пізнього вечора, Дрю Ті Баррі втратив смак до полювання. Воно почало здаватися занепадництвом порівняно з серйозністю його роботи від імені осиротілих і постраждалих. Якось, сидячи на весці, він побачив по той бік свого прицілу, як крізь туман бреде олень із десятикінцевою короною, і подумав собі: страхування від діяння Божого. Чи має цей олень страховку від діяння Божого? Тому що для оленя отримати кулю саме цим і є, правильно? Чи подбають про його дітей? Чи може мертвий олень з гарною страховкою на додаток принести невеличкий статок? Звісно, ні. Сама така ідея ще жалюгідніша за цей каламбур. Тому він продав свою Везербі і навіть намагався стати вегетаріанцем, хоча з цього доброго діла не вийшло. Інколи після трудового дня в екзистенційних тенетах страхового бізнесу чоловіку потрібен свинячий стейк на кісточці.
Втрати тебе змінюють, часом це погано, іноді це добре. Так чи інакше з'їси свій клятий свинячий стейк на кісточці і сунеш далі. Сім. Через неуважність в ідентифікації Ловела і Мейнарда Грайнерів поховали в безіменних могилах. Значно пізніше, коли призведене Авророю збурення почало влягатися, не те щоб воно бодай колись цілком зникло, їхні відбитки пальців порівняли з тими, що вмістилися в численних картотеках, і братів офіційно визнали мертвими. Та все ж багато хто в цьому сумнівався, особливо ті, хто жив у хащах та байраках. Рясніли чутки, що малий Лов із Мейнардом завели собі дім у шурфі якоїсь покинутої дикої шахти, що вони під прибраними іменами там далі на півдні верховодять із золотом Акапулько, що вони ганяють гірськими дорогами на підвищеному чорному як ніч Форді Еф сто п'ятдесят з відрубаною головою вепра, прикутою ланцюгами до радіатора, і Генк Вільямс-молодший реве з їхньої аудіосистеми. Один відзначений літературними нагородами автор, який замолоду жив в Аппалачії і гайнув звідти, щойно йому виповнилося вісімнадцять, почувши від своїх родичів деякі з цих легенд, використав їх як основу для своєї ілюстрованої дитячої книжки «Дурні брати-поганці». В тій книжці-картинці вони закінчують жалюгідними жабами у какаболоті. Вісім. Той ручай, що його культ просвітлених колись перегородив біля своєї твердині у Гетчі у штаті Нью-Мексико, зрештою прорвав дамбу і водами знесло з фундаментів будівлі громади. Коли вода спала, насунулася пустеля, піском засипало кілька одиниць викинутої зброї, яку тоді проморгали федерали, скількись сторінок Конституції народу нової держави, яка декларувала своє панування над захопленими нею землями і водами, право на носіння зброї і відсутність у федерального уряду Сполучених Штатів прерогатив на стягнення податків настромилися на голки кактуса. Одна магістрантка-ботанічка, збираючи зразки місцевих рослин пустелі, надибала кілька таких наколотих сторінок. «Дякую тобі, Боже!» – скрикнула вона і зірвала їх із кактуса. Студентку турбував шлунок. Вона поспішила у бік із кам'янистої стежки, випорожнилася і скористалася посланими провидінням папірцями, підтершись ними.